Нарешті в місто прийшло справжнє літо. Стовпчики термометрів впевнено тримаються вище 30 градусів. І, здається, найкраще рішення в таку спеку – це стрибнути у воду. Але є одна проблема – у Кривому Розі немає офіційно дозволених місць для купання. А цього літа з'явилася ще одна значно серйозніша причина триматися подалі від водойм. У воді виявили холероподібний вібріон. Щотижня епідеміологи відбирають проби з водойм, зокрема в зонах відпочинку на території Кривого Рогу. Минулого тижня зі зразків, які взяли спеціалісти у ставку на жилмасиві Південного ГЗК, висіяли зразки холероподібного вібріона типу NON-O1. Панікувати не варто, це не класична холера, але мікроорганізм має схожі властивості і може спричинити кишкові розлади.
Це зона відпочинку південного гірничо-збагачувального комбінату, там, де балка Іванівська. То дві проби у нас позитивні. Може привести оцей NON-O1 холероподібний вібріон першої групи по Хейбергу до поодиноких випадків кишкової інфекції і токсикоінфекції.
Отже, ми вирішили самі перевірити, чи знають люди, які прийшли відпочити на міські пляжі, що зараз у воді можуть бути небезпечні бактерії. І чи готові вони відмовитися від купання заради свого здоров'я.
Головне води не напитися, після ставку сходити в душ, якісь там. Їздимо відпочивати сюди раз у місяць, так воно, мабуть, не наклеїться на нас.
Та ну будемо дивитися, щоб діти воду не пили, а так, ну, а куди ще їхати?
Не вплива поки. А як прийде, то вже поздно буде.
Попри всі застереження, мешканці міста продовжують відвідувати стихійні пляжі, хоча вода в більшості водойм не відповідає санітарним нормам. У зразках знайшли не тільки холероподібний вібріон, а й лактозоутворюючі бактерії, які також можуть спричинити серйозні кишкові інфекції. Епідеміологи категорично не рекомендують заходити у воду, особливо це стосується дітей, бо на вигляд чиста вода може бути небезпечною. Аліна Сітнікова, Ірина Янкевич, Перший міський.